Я не знаю, як ми просто вижили біля них. Вони на оці шокери, вони просто розряджали на нас. Він притулив цей шокер, він його тримає, що вже аж форма вже починає плавитися, і ці майка, ця вся в дирочках таких маленьких була, вона плавилася, і шкіра випалювалася, запах такий, як палене м'ясо. Просто в камеру забігаємо, просто запах паленого м'яса. На що в них фантазії хватало, от один одному заставляли нас, от товаришу, вилазити на спину, обнімати його руками, ногами, брали цю дерев'яну киянку і били по сідалічних місцях, от відбивали сідалічний нерв. То от такі ягодиці були аж як сливки, такі сині. Ноги постійно сині були побиті, і все воно от через те, що довго стояло, це все синє переходило на низ і набрякало постійно, і вже ходити не могли. Єдине, що от коли сильно поб'ють, ти вже лежиш на ліжку і думаєш, дякувати Богу, я цей вже день пережив, а там вже, може, колись той обмін буде. Хоч би зранку на тій перевірці били вже по других місцях, а не по тих самих, бо не знаю, як витримати цю біль.